Помічникам там.
Как видим, раньше вокруг приюта была стая собак. Сейчас их осталось двое. Остальных, наверное, отравили. В принципі, бачимо, що ситуація змінилася. У собак є каша. Мабуть, вони нагодовані, бо все не з'їли. Є вода. Тому гадаємо, що все зміниться на краще. Время 15:15, 24 число. Как видим, на двери висит замок. В приюте никого нет. Дзвонимо до головного інженера Леоніда Ростиславовича Добровольського. Алло, добрий день. Це Леонід Ростиславович? Скажіть, будь ласка, я дзвоню з такого питання. Мене цікавить ваш собачий приют і цей чоловік, який тут повинен знаходитись. А ми от зараз тут, його немає. Він на роботі до якої години повинен бути? Ну, дивіться, цим питанням, наскільки я знаю, займався Калінський Константин Миколайович, так? Я з Нетішинської самооборони. Да. В отпуску, я знаю, да. Тому я дзвонив до бухгалтерію, туди-сюди дали ваш телефон, сказали спитати у вас. Ну, почему пообщатися? Ну, дивіться, робочий. Добре.
То не виключена можливість, що він. Да, він ще контейнера мав біля міської ради поміняти. Може, він його і забрав до цієї роботи.
Добре, дякую. А коли вони завтра повинні робити роботи тут?
А завтра, ну, початок робочого дня, 8 годин.
Ага, добре, дякую.
Ага.
До побачення.